Вони кажуть, як справи в Україні?
And they say like, oh my God, how is it? How is Ukraine?
Ніби натякаючи, що це якась дірка,
Like implying that it's kind of like a shithole post-Soviet third world country or something.
пострадянська країна третього світу чи щось таке. Коли я повертаюся до Німеччини, у мене завжди таке відчуття, що, можливо, Берлін – місто третього світу.
And when I come back to Germany, I always feel like, is Berlin maybe a third world city?
Франк Петер Вільде – німецький стиліст і дизайнер, який від початку повномасштабного вторгнення підтримує Україну. Він влаштовує збори для військових і кожного дня робить фото в ліфті з українською символікою. У ліфті з Франком сфотографувалися гурт «Антитіла», співачка Джері Хейл та балерина Яна Саленко.
Знаєте, що цікаво?
You know what's funny?
Я опублікував свою першу світлину з ліфта, яка стосувалася України, 22 лютого,
I posted my first elevator pic in connection with Ukraine on the 22nd of February, 2 days before the full-scale invasion.
за 2 дні до повномасштабного вторгнення.
And it was a picture with a paper printout of Putin in a coat with a long knife.
Це було фото з паперовою роздруківкою Путіна в пальто з довгим ножем.
This was my feeling, like something horrible is going to happen, like a warning thing.
У мене було відчуття, що має статися щось жахливе, щось на кшталт попередження.
And when Russia invaded Ukraine on the 24th, I said, like, I'm going to stay with Ukraine.
І коли 24 лютого Росія вторглася в Україну, я сказав, що підтримуватиму Україну тим, що завжди впадало в око.
And one thing that always comes across, and this was right from the beginning of the full-scale invasion, is the power of Russian propaganda.
З самого початку повномасштабного вторгнення була сила російської пропаганди. Це досить серйозна річ, про яку нам потрібно говорити, з якою ми мусимо зіштовхнутися та з якою нам насправді треба боротися.
And this is quite a task that we need to speak about and that we need to face and that we need to fight, actually. You know, I'm always surprised about how delusional and uneducated people here are.
Мене завжди дивує, наскільки тут люди живуть в ілюзіях і неосвіченості.
And they say like, oh my God, how is it?
Вони кажуть: «Боже мій, як справи? Як справи в Україні?»
How is Ukraine? Like implying that it's kind of like a shithole post-Soviet third world country or something.
Ніби натякаючи, що це якась дірка, пострадянська країна третього світу чи щось таке.
And I'm like, well, to start with it, the trains are on time, and they're really on time, punctual, you know.
Я відповідаю: ну, насамперед, потяги ходять за розкладом. І вони дійсно приходять вчасно, пунктуально. Також усе прокачане.
And then everything is advanced. You have Wi-Fi everywhere.
Всюди є Wi-Fi. У ресторані QR-коди замість карток.
You have like QR codes instead of these cards in a restaurant.
Усе робиться в діджиталі.
Everything is done digital. And when I come back to Germany, I always feel like,
І коли я повертаюся до Німеччини, у мене завжди таке відчуття, що, можливо, це Берлін – місто третього світу.
is Berlin maybe a third world city? Because all the garbage lying around, everything is like, nothing works, trains are late, the U-Bahn fucks up, the buses are late, everything.
Бо все сміття валяється навколо, нічого не працює, поїзди запізнюються, метро підводить, автобуси запізнюються. Тобі треба завжди закладати більше часу, коли маєш кудись встигнути на конкретну годину.
You always have to calculate more time when you have to be somewhere at one time. And then this arrogance that people think like, I'm not sure that Ukraine should join the European Union, that would be a lot of work for European.
І ще ця зверхність, коли хтось думає: я не певен, що Україна має долучитися до ЄС. Це було б великим навантаженням для Європейського Союзу.
And they are like, darling, I don't think that Ukraine really needs the European Union.
Дорогенькі, я не думаю, що Україні справді потрібен Європейський Союз.
I think it's rather the other way around.
Мені здається, що все скоріше навпаки.
I think for the European Union, it would be a huge gain if Ukraine joined it, because the knowledge, the education, the young people are so advanced.
Думаю, для ЄС приєднання України було би величезним здобутком, бо знання, освіта і молодь тут дуже прогресивні.
These are like fresh blood to European Union.
Це наче свіжа кров для Європейського Союзу. Я пам'ятаю, як на початку повномасштабного вторгнення люди намагалися представити це так.
I remember in the beginning of the full-scale invasion, how people try to put it like, oh, this is a civil war within Ukraine and Russia is trying to, you know what Russia told, like they're liberating Ukraine because the evil Ukrainians are all Nazis and the poor Russian-speaking people are not allowed to use their language and all of this bullshit.
О, це громадянська війна в Україні. Ви ж знаєте, Росія казала, що звільняє Україну, бо злі українці є нацистами. І бідним російськомовним людям більше не дозволяють використовувати свою мову. Усю цю нісенітницю, все це божевілля, всю цю брехню.
And it's all bonkers. It's all lies. You would think like, okay, nobody's going to buy this bullshit.
Можна подумати, що гаразд, ніхто не повірить у цю нісенітницю.
But hey, people are.
Але ж люди сприймають це серйозно.
People really take this seriously.
Потім було щось на кшталт «українці – канібали, у них скрізь є біолабораторії, вся Україна – нацисти».
Then there was like, Ukrainians are cannibals. There's like biolabs everywhere. They're like, all of Ukraine are Nazis. Well, it's the same people who say like, Crimea was always Russian.
Це ті самі люди, які кажуть, що Крим завжди був російським.
So much to that. And there's people who totally go for that.
І є люди, які повністю це підтримують. А ще є партії, які заявляють:
And there's also parties who say like, well, there was, yeah, they had these elections on Crimea where the population wants to belong to, and it was like 95% or whatnot, wanted to belong to Russia.
у Криму ж проводили вибори, до кого населення б хотіло належати. Близько 95% начебто хотіли бути в складі Росії.
And it's like, you're talking about these rigged things where people were forced with a gun to sign there.
Але ж ви говорите про фальсифікації, коли людей під дулом змушували ставити підписи.
It was, no, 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 we have to accept that, every country has a different voting system.
Кажуть, ми повинні прийняти це, бо в кожній країні своя виборча система.
And there's a lot of them.
І таких людей чимало, зачарованих уявленням про руський мір.
And there's a lot of them who have this like mystified vision of the Ruski Mir that's so poetic and romantic and these endless landscapes and whatnot.
Ніби це щось поетичне, романтичне, з безкрайніми просторами тощо. Вони ігнорують той факт, що майже вся так звана російська культура вкрадена.
They ignore the fact that almost everything of so-called Russian culture is stolen. It's like labeling Ukrainian artists as Russian, being everything put together under a Russian umbrella, and then saying it's the big Russian culture.
Це як називати українських митців російськими, об'єднувати їх під російською парасолькою, а потім говорити, що це велика російська культура.
Зараз я проводжу вже свій шостий збір цього разу для 69-ї Sniffing Brigade.
I'm running now my sixth fundraiser, which now for 69 Sniffing Brigade. I'm going to show you all the beautiful patches.
Я покажу вам гарні шеврони.
This is for me the dearest because it brings everything together that I stand for.
Ось цей для мене найдорожчий, бо об'єднує все, що я відстоюю.
This is why this one has two flags.
Ось чому на цьому два прапори – український і німецький, а ще серце Прайд.
It has a Ukraine flag and a German flag and then the Pride Heart.
І тут, звісно ж, з'являється бавовна.
And here the Bavovna tries up, of course.
Як на мене, це розкішно.
And I think it's gorgeous. So when I talk to people and they say like, yeah, what should we do?
Тож, коли я розмовляю з людьми, і вони кажуть, що ж нам робити, я відповідаю, є багато речей, які ви можете зробити.
I say like, there's a lot of things that you can do. First, show solidarity.
По-перше, проявіть солідарність, повісьте український прапор у вікні, виходьте на демонстрації, покажіть українцям, що вони не самотні в цьому.
Put a Ukrainian flag in your window, go on demonstrations, show Ukrainians they're not alone in this. Instead of going a night out, invest in fundraising.
А замість того, щоб ввечері іти розважатися, долучіться до зборів коштів.